До білої зали Одеської військової академії завітали білі янголята, а потім закружляли пари у завжди юному вальсі. Усе як на справжніх середньовічних балах. Дівчата у вечірніх сукнях, хлопці у смокінгах і військовій формі. Це перший дитячий благодійний бал в Одесі, який організовано благодійним фондом «Парус надії. Допомога онкохворим дітям». Головна мета заходу – збір коштів на придбання медичного обладнання для дитячого відділення онкогематології Одеської обласної дитячої клінічної лікарні. Та захід мав ще одну ціль – просвітницьку.
Цель этого мероприятия – воспитать в детях э, такие чувства, как сострадание, милосердие и помощь ближнему.
Провести захід організаторам допомогли хореографічний ансамбль «Казка», спортивно-танцювальний клуб «Пріоріта», шоу-театр «Досіас», солістка якого Катерина Козачик сама колись була пацієнткою дитячого відділення онкогематології обласної дитячої лікарні і знає з власного досвіду, як це – хворіти. За кошти, зібрані за вхідні квитки на перший дитячий благодійний бал, вже закуплено два медичних прилади для дитячого обласного відділення онкогематології.
Это э, биохимический анализатор крови, термостат к нему и э, монитор пациента. Э, Благодаря этому оборудованию будет вовремя поставлен правильный диагноз, и ребенку будет на- вовремя назначено лечение. А монитор паци- для пациента – это э, уровень жизненных показателей ребенка. Всегда будет известно его пульс, частота сердцебиения, э, давление и все жизненные показатели.
Цей благодійний бал перший, але не останній, який організовує благодійний фонд «Парус надії». Тож кожен з нас може стати його учасником і долучитися до допомоги тим, хто її надто потребує. Онкохворі діти і їх батьки чекають на нашу допомогу, адже самотужки таку страшну хворобу подолати важко.